Вітаю! З вами я, Тетяна Купчик. Поговоримо про реалізацію товару за умовами дропшипінгу. Що таке дропшипінг? Це вид підприємницької діяльності, який передбачає, що дропшипер реалізує товар виробника та не має з товаром безпосереднього контакту. Відвантаження замовнику проходить зі складу постачальника. Але виникає логічне питання, як продавцю прийняти оплату. Клієнт може розрахуватися перед відправкою або ж по факту отримання товару. Розглянемо ці варіанти. Варіант перший – розрахунок на сайті. Якщо покупці оплатять товар на сайті через LiqPay або Монобанк, маєте провести цю операцію через РРО. Справа в тому, що розрахунковою операцією називають оформлення розрахункового документа щодо оплати в безготівковій формі товару банком покупця. На отриману від клієнта суму сформуйте касовий чек. Варіант другий – розрахунок у поштовому відділенні. Покупець може обрати доставку товару Укрпоштою з оплатою там же. Тут готівку або платіжну картку прийме поштовий оператор, і він же видасть чек РРО. Про це наголошено у пункті 3 статті 13 Закону про електронну комерцію. Варіант 3 – розрахунок в службі доставки. Як наполягають контролери у своєму роз'ясненні, Нова пошта – це не кур'єрська служба, а експедитор. Тоді як NovaPay, через яку йдуть оплати, це платіжна організація, яка взагалі не є учасником операцій з купівлі-продажу товару. Тож, при відправці товару будь-якою логістичною компанією, що не має статусу ані кур'єра, ані перевізника, а також не є учасником відносин купівлі-продажу товару, не передає право власності на товар та не бере участі в розрахунку за нього відповідно до договору надання послуг, касовий чек має бути сформований до відправки товару та вкладений продавцем у поштове відправлення. Запрограмуйте у такому чеку форму оплати післяплата, кредит або відстрочення платежу. І наостанок, за умови попередньої оплати покупцем за реквізитами поточного рахунку продавця у форматі IBAN застосування РРО є необов'язковим. Тому, якщо не хочете мати проблем з контролерами, надавайте покупцям реквізити для оплати у форматі IBAN. Тоді касовий апарат не потрібен. В експертно-правовій системі «Експертус Головбух» є рішення для кожної ситуації, що стосується ваших розрахункових операцій. Долучайтесь!